Усім доброго дня! Пропонуємо вам поглянути на роботу нашого змішувача кормів на два метри кубічних з реальним завантаженням тисячу кілограмів та промислової зернодробарки нашого виробництва. Для приготування розсипних комбікормів підприємство «Артмаш» пропонує таке обладнання. Це подрібнювач потужністю двадцять два кіловати або тридцять кіловат, змішувач горизонтального типу потужністю чотири, сім з половиною чи одинадцять кіловат з аспіраційною системою, вагами та програмним забезпеченням. Також передбачена автоматизована система подачі олії в бункер змішувача. Наші менеджери підбирають варіант комплектації заводу розсипних комбікормів під потреби замовника. Давайте детальніше розглянемо це обладнання. Роторний подрібнювач на двадцять два кіловати. Реальна продуктивність до двох тонн на годину, залежно від сировини. Робочі органи зроблені з антиабразивної сталі Hardox, що забезпечує довготривалу роботу обладнання. Сталь Hardox – це високоміцний та зносостійкий матеріал, який створений для використання в умовах сильного зношування через механічне тертя. Для подріблення зерна можна використовувати бункер-накопичувач, так і пилосос. Пилосос може забирати зерно на відстані до двадцяти метрів від дробарки. Подрібнювач може працювати з зерном, соєю, пластівцями шроту та іншими необхідними інгредієнтами. Подрібнена сировина направляється у змішувач корму на тисячу кілограмів об'ємом два метри кубічних з мотором на сім з половиною кіловат. Змішувач є горизонтальним з мінімальними сліпими зонами, що дає можливість максимально якісно вимішати комбікорм. Дана модель змішувача обладнана потужним циліндричним редуктором з передаточним відношенням один до ста. Змішувач обладнаний програмним забезпеченням та вагами, що дозволяє вводити рецептуру комбікорму відносно ваших завдань. Можна працювати з сіма рецептами та дев'ятьма інгредієнтами до кожного з них. Система аспірації допомагає покращити санітарно-гігієнічні умови праці оператора та підвищити продуктивність подріблення. Багато рецептів комбикорму передбачають використання олії. Це передбачено в даному комплексі. Система розтуманення рідини працює дуже просто. Оператор вводить стільки, скільки потрібно літрів олії на моніторі установки і натискає підтвердження. Вказана доза олії розпилюється в зону змішування комбікорму через форсунки. При цьому забезпечується рівномірніше розподілення олії по комбікорму, ніж при ручному заливанні.
Вивантаження готового розсипного комбікорму проходить через шибер з електроприводом, яким оператор управляє за допомогою пульта керування. Весь процес займає п'ять хвилин. На цей товар надаємо гарантію один рік. Наші менеджери можуть проконсультувати вас щодо актуальної ціни та дадуть відповіді на інші питання по телефону. Дуже вам дякую за увагу.